Любіть Миколаїв, і Харків любіть, і Суми, і Фастів, і Броди. Любіть у годину веселу й сумну, любіть в цю годину негоди.
Любіть Запоріжжя і Одесу любіть, Херсон, Конотоп і Оріхів. Любіть Бровари і Гостомель любіть, бо це Україна навіки.
Таврійські степи, і Волинь, і Донбас, Поділля, Полісся, Карпати. Така Україна безмежна у нас, нам треба її захищати.
Херсон, кавуни, Житомира льон, сади, виноградники Криму, долина Нарцію спокійна, як сон, милуйся, люби, без зупину.
Безкрайні лани кукурудз, буряків, колосся пшениці і небо. Це прапор наш жовтий із голубим, і волі, і миру нам треба.
Трембіта з Карпат лунає до Сум, і мрія, як сокіл, літає, а на світу розходиться шум, це щедрик наш рідний лунає.
Любіть навесні, в листопаді і в сніг, і навіть як град за віконцем. Любов переможе і зійде для всіх яскраве вкраїнське сонце.